Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні у нас весняна, весняна розпродаж спортивного одягу. Маємо кофточки і штанішки. Дивіться, ось такий світшотик. Вся якість хороша, це турецькі товари. Він має напівокружність грудей ось так ось п'ятдесят два сантиметри і коштує триста гривень. Далі ось така є худі з капюшончиком. Тут напівокружність грудей п'ятдесят один сантиметр і коштує також триста гривень. Ось такий світшотик зелененького кольору. Напівокружність грудей п'ятдесят один сантиметр, коштує триста гривень. Просто чистенький, без ніякої аплікації. Ось такий топік маємо. Це топ. Він має напівокружність грудей сорок дев'ять сантиметрів, коштує триста гривень. Далі ось такий світшотик. Теж цікавенький такий. Він має напівокружність грудей шістдесят сантиметрів, коштує триста п'ятдесят гривень. Ось такий рукавчик під колір джинс. Далі маємо ось такі кофточки спортивні з капюшончиком на замочку. Напівокружність грудей шістдесят сантиметрів. Коштує така кофточка чотириста гривень. Ось такі маємо карманчики тут. Є така кофточка в чорному кольорі і в оливковому. І в оливковому кольорі. Далі є ось така спортивна кофточка торгової марки Крівіт. Вона коштує двісті п'ятдесят гривень. Ну, це десь розмір ем ель. Ось так ось вона, ем ель розмір. Також маємо штани. Ось такі штани. Напівокружність бедер тут сорок шість сантиметрів, коштують триста гривень. Далі ось такі штанішки. Тут напівокружність бедер п'ятдесят сантиметрів, коштують триста п'ятдесят гривень. Ось такі чорненькі штанішки. Тут напівокружність бедер сорок шість сантиметрів, коштують триста гривень. Ось такі штанішки, напівокружність бедер п'ятдесят сантиметрів, коштують чотириста п'ятдесят гривень. Сіренькі, дуже гарні. Їх, до речі, можна носити не як спортивні, а просто як брючки.
Далі ось такі штанішки, теж вони йдуть як спортивні і як брючки. Тут напівокружність бедер п'ятдесят вісім сантиметрів і коштують вони п'ятсот гривень. І маємо ще один спортивний костюмчик, розмір еска, кофточка на замочку з капюшончиком. Ось така кофточка і ось такі от штанішки на резиночці. Коштує він по розпродажі вісімсот гривень. Тут я заміри не робила, кому треба, зателефонуйте, я зроблю заміри. Коштує він вісімсот гривень, розмір еска. Дуже гарна якість. Просто маленькі розміри, тому він у нас залишився ще, ще й по такій ціні. Кому щось сподобалося, пишіть на Viber, телефонуйте за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Заходьте на наш сайт, там є теж у нас багато товарів. Висилаємо ми товари Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж. Гарного вам дня, до побачення!